Вітаю на каналі Інтертехніка. LINHAI M сто сімдесят Sports Power. Е, оновлена модель старого доброго LINHAI сто п'ятдесят Ace. Е, що тут змінили і що тут додавалось, ну і чим сама по собі ця техніка прикольна. Давайте по характеристиках таких математичних. шістдесят п'ять кілометрів на годину його максимальна швидкість. У нас е, коробка автомат, нейтраль вперед-зад по стандарту. Бак об'ємом десять літрів, вага його сто тридцять вісім кілограмів, габарити тисяча вісімсот п'ятнадцять на вісімсот на вісімсот сімнадцять. Задні гальма в нас барабанні, дискові, потужність одинадцять кінських сил, сто п'ятдесят кубічних сантиметрів двигун. Задній привід, охолодження повітряно-масляне. Давайте подивимось на задню вісь детальніше, на маятник сам. Це, походу, у нас якраз і є спідометр, ось бачите, датчик вкручений на... Ну, походу, да, да. Такий у нас тут спідометр. У нас фаркоп уже, бачите, як добре приварений в раму, саму в маятник. Тобто ця історія досить така робоча. Є пластмасова защитка цепка. Моноамортизатор з регулюванням жорсткості, бачите. А осі. Бачили, форти ми знімали, які осі тоненькі, а тут які добротні. Тобто вони тут справді грубі. І ці тросики такі файні. Бачите, задній е, дисковий супорт, диск безпосередньо. Потім вихлопна звичайна. лед оптика задня вже йде. Бачите, такі кліпси, які фендерасті тримають. Потім а, задній багажник п'ятдесят кілограмів витримує, інтегрований в раму сталеву просторову. Так само і передній. Спереду є в нас ось такий кунг, все А Б С пластик, лінзова оптика і також ще лед повороти і, мабуть, денне світло. Бачите, в нас є тут тавотничка. Тут ця історія змащується. Хорошо. Передні А-подібні рычаги, також з регулюванням жорсткості. На всіх рычагах, бачите, на підвісці, ось також є тавотниці. Це плюс. Малесенький радіатор є. Добре, що він є, бо гірше було б, якби його не було. Потім сама куліса, бачите, тут підшипник, а, але нема пильника. Це таке, таке мінус. Отражателі є. Потім ось защитка на глушнику, тут навіть продумали цей момент. Він іде двохмісний, бачите, спинка для пасажира є ще по салону. Давайте більше. Є ручний запуск. Ніколи, до речі, не пробував ним запустити. Ні разу, ні один квадроцикл. Ану.
Коротше, це довга історія буде. Ану. А, треба газанути було. Ану, стоямба. Тобто газанути. О! Працює тема. Прикольно. А, дивимось, є стоянкове гальмо. І ось бачите кнопочка, яка означає, що паркінг загоряється на приборці. О. Тут у нас є оберти, кілометраж, датчик рівня палива. Просто глушити двигун. А, зеркала у нас, ну, мені не подобаються такі зеркала, наприклад, на Форте його конкурента були кращі. Ці такі, вони розслаблені і досить таки будуть збиватися. Ось. Все, можна їхати вперед. Приїхали. Коштує дана техніка зараз в Україні. Прямо зараз дивлюсь на сайті і вам рекомендую дивитись ціну на сайті дев'яносто сім тисяч двісті п'ятдесят гривень. Квадроцикл LINHAI M сто сімдесят Sports Power. Сподобалось відео, підписуйтесь і до наступних відео.